З карти Черкащини може зникнути курортна зона. Йдеться про десять гектарів лісу на прибережній зоні Дніпра у Червоній Слободі. Раніше туди на свята приїздили відпочивальники, бо місцина не поступається кращим санітарним зонам Криму. Та доступ до неї невдовзі можуть обмежити. Хто та чому, розкажуть наші журналісти.
Вы видите, сами за мной спиной находится лес. Этого леса не будет.
Ось ці десять гектарів лісу під Червоною Слободою нині є справжньою мекою для відпочивальників, як місцевих, так і приїжджих. Території у вільному доступі для туристів, які заїжджають сюди влітку. Проте невдовзі ця курортна зона може зникнути.
Наши э, депутаты, которые в предыдущей каденции по Черной Слободе приняли незаконное решение и сами себе наделили эти участки. Я думаю, никто из них здесь строиться не будет. Эти леса пойдут под продажу, под выпилку, будут стоять дома. И закроется доступ полностью и к Днепру, и к озерам.
Рішенням сесії у вересня шістдесят сім невідомих осіб отримали земельні ділянки на цій території, що неабияк обурило дачників садового господарства «Дніпро». Вони ще з вісімдесятих років орендують будинки побіля лісів та навіть почали процедуру приватизації. Проте вже кілька разів депутати намагалися розпаювати ці землі іншим людям.
Але ми судилися, було, ну, біля трьохсот судових засідань пройшло по цьому питанню, і суди поставили крапку, що ні, ця земля не може розпайовуватись, так як там п'ятнадцять років назад вона була виділена нашому кооперативу саме для збереження лісу.
Довкола дачних ділянок тутешні мріють зробити ще й парк. До того ж тут, говорять, санітарна зона, на якій розміщені очисні споруди ПАТ «Азот». Тому зносити ліс ніяк не можна.
Там є цех переробки торфу і куриного помету, який направлений якраз на наші дачі. Там, якщо виробить цей ліс, то не наші дачі, не Красна Слобода буде задихатися.
З цим прийшли до місцевих депутатів на сільську сесію. У них просять пояснень, як виділили землі, а також перенесли звернення, у якому вимагають відміну лісової розпайовки. Сільський голова пояснює, цей депутатський склад після виборів тільки приступив до роботи. І сама жінка, мовляв, не володіє інформацією, бо працює лише з листопада.
На сьогоднішній день ми виносили тільки бюджетні питання. В зв'язку з тим, що землевпорядник наш на даний час хворіє, земельні питання сьогодні винесені на сесію не були.
Розглянути суперечливе питання обіцяють в січні, коли збереться наступна сесія та буде землевпорядник. Дачники садового господарства сподіваються, місцеві депутати їх почули. Катерина Ковбій, Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.